Сьогодні воєнні злочини росіян часто порівнюють із нацистськими. Пропаганда країни-агресора, так само як і гітлерівська пропаганда вісімдесят років тому, підмінює реальний світ фейковою маніпуляцією: «руський мір», порятунок українців від нацистів, миролюбність та інше. Але таку методику використовували і в ес ер ес ер, і в Російській імперії. Так, у двадцятому столітті поширення правдивої інформації, зокрема про власні злочини, радянське керівництво блокувало підкупом і терором, часто фізичним знищенням свідків. Завдяки цій залізній стіні пропаганди світ хибно сприймав Росію висококультурною країною, а Україну – убогим і темним, всуціль корумпованим диким краєм. У відео розповімо, як російська пропаганда в різні часи історії створювала з українців образи ворогів. Ще кілька століть тому росіяни почали змальовувати відсталими дикунами або й навіть кривавими різниками осіб чи групи з яскравою національною ідентичністю, які вели за собою народи геть від Москви. Таких груп упродовж української визвольної історії росіяни виділяли три – мазепинці, петлюрівці і бандерівці. На їх дискредитацію грошей не шкодували. Про мазепинців було стільки фейків, що вистачило б на кілька фоліантів. Відомо, що в Полтавській битві тисяча сімсот дев'ятого року гетьман Іван Мазепа виступив на боці шведів. Він сподівався на їх підтримку в боротьбі за незалежність України від Московського царства. Дізнавшись про вчинок українського гетьмана, цар Петро Перший наказав стерти з лиця землі українську столицю Батурин разом із жителями. Не щадили ні жінок, ні дітей. За спогадами очевидців, річка Сейм, що протікала містом, почервоніла від крові. Але у віртуальному світі російської пропаганди саме мазепинці змальовані нелюдами. Для дискредитації послідовників українського гетьмана використовували навіть топоніміку. Так, назву села Пальчики неподалік Батурина сучасна Вікіпедія пояснює тим, що тут за гетьманування Івана Мазепи розташовувалося місце страти козаків, які не корилися гетьману. Таких неборак, мовляв, мазепинці піддавали звірячим тортурам, саджали на палі, вішали та відрубали їм пальці. Одному з козаків залишили на руці тільки один палець, тож його прозвали Пальчиком. Від його імені нібито й пішла назва села. Такі страшні історії продовжують працювати в масовій свідомості. Хоча є інша версія, яка, ймовірно, і пояснює назву цього населеного пункту. Першими поселенцями Пальчиків були селяни, козаки з правобережної України, втікачі від гніту польського панства в тридцятих роках сімнадцятого століття. Вони й дали таку назву. За народною версією, серед лісу довгий час стояла лише одна хатина, як палець. Ймовірно, звідси пішла назва – Пальчики. Але, звісно, пропагандистам країни-агресора така версія не підходить, бо мазепинці повинні у свідомості росіян залишатися кривавими катами та вбивцями. У радянський час після мазепинців у ес ер ес ер почали лякати петлюрівцями.
Переважно так називали українських діячів, які у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках боролися за розбудову Української Народної Республіки, а потім усіх представників так званої української контрреволюції. Нагадаємо, Симон Петлюра – публіцист, політик, організатор війська України, убитий агентом ен ка ве ес у Парижі під час еміграції в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. У радянського керівництва він викликав такий страх, що навіть через дитячі оповідання пропаганда намагалася запустити у свідомість молодого покоління кривавість українського політичного діяча та його прихильників. Чого тільки варте оповідання Аркадія Гайдара ер ве ес. Цей майстер впливу на дитячі душі вставив у свій твір таке. Отже ж дід Захарій на трьох війнах був. А й то коли сідав на призьбі біля рудого собачати, якому п'яний петлюрівець шашкою вухо відрубав. Казав, ну й часи. От вам і закарбована в мозку картинка. Вояки Петлюри гірші за звірів. Натомість російські книжки та фільми замовчували звірства Червоної армії, яка, наприклад, в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року грабувала та розстрілювала тисячами мирне населення. Пропагандисти не згадують про криваві захоплення українських сіл, містечок та міст, де розстрілювали кожного десятого мешканця чоловічої статі. Також вони мовчать про репресії в Україні викладачів трьох вишів, які готували педагогічні кадри для національних меншин – Одеського німецького педагогічного, Київського польського педагогічного і Польського інституту культури. Такі факти можна перераховувати нескінченно. Напевно, найстрашнішим жахом для росіян залишаються бандерівці. Саме російська пропаганда найактивніше просуває їх кривавість та виділяє поміж інших напрямків українського визвольного руху. Бандерівцями вони називають воїнів Української повстанської армії, які в роки Другої світової війни воювали на два фронти – проти нацистів і росіян. Нагадаємо, Степан Бандера у тисяча дев'ятсот тридцяті роки очолив організацію українських націоналістів і став символом боротьби за свободу і державність. З тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок четвертий роки був ув'язнений у нацистському концтаборі Заксенхаузен. Після війни емігрував і був убитий агентом ен ка ве ес у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Сьогодні російська пропаганда продовжує насаджувати у світогляд своїх громадян жахливість та кривавість бандерівців. Криниці, набиті мертвими немовлятами, п'ятикутні зірки на грудях у закатованих. Хоча факти свідчать про інше. На багатьох тілах, піднятих з ям та підвалів ен ка ве ес, було вирізано або випалено три зуби. У так званих російських ЗМІ, які описують бандерівські звірства, прочитується світогляд та практика ен ка ве ес. В одному з таких видань написали: УПА вбивали жінок, дітей, літніх вилами, різали пилами й рубали сокирами, лише за те, що вони були іншої національності. Дописувач газети «Лехаїм» Леонід Гофсман у своїй книзі так описав ті події.
Звісно ж, бандерівців звинувачують в антисемітизмі. Утім, священник Яків Кротов наголошує, що брехня про антисемітизм бандерівців пізня. Її стали поширювати відразу після того, як чекісти убили Степана Бандеру, щоби виправдати убивство розплатою за звірства щодо євреїв. Також у численних реальних документах із відкритих після дві тисячі дев'ятого року архівів ен ка ве ес бачимо злочини російських енкаведистів. Наприклад, полковник Захаров із групою російських солдатів перевдягалися у форму УПА та вбивали селян, учителів, дітей, щоб викликати недовіру і ненависть до українського війська. Сьогодні росіяни продовжують зображувати українців як катів, а себе миротворцями. І після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року уряд країни-агресора продовжує вкладати великі зусилля та гроші в змальовування так званих звірств українських нацистів. У такий спосіб вони хочуть виправдати знищення українців та намагаються ізолювати Україну від цивілізованого світу. Чому так? Відповідь одночасно складна та проста. Уряд ер еф хоче запустити проєкт відновлення Радянської імперії під назвою ес ер ес ер два нуль та знищення українців як нації. У дві тисячі восьмому році, коли Путін напав на Грузію, це стало першою відправною точкою до цього процесу. Тоді, як це притаманно Європі з її політикою умиротворення, вона промовчала і дозволила захопити Південну Осетію. У дві тисячі чотирнадцятому році знов європейські держави не проявили достатнього тиску на російського диктатора. І не дивно, що у дві тисячі двадцять другому році він вирішив, йому все дозволено, та почав повномасштабне вторгнення в Україну. Тим паче, його громадяни вже були підготовленими після величезної порції фейкової інформації про бандерівців, петлюрівців та мазепинців. І чого тут дивуватися, якщо цілим поколінням насаджували з дитинства, що хохли – це нижча раса та молодший брат, який нічого не вартий. А сьогодні взагалі російська пропаганда стверджує, що ніколи не існувало українців. Але подивіться, як у Херсоні зустрічали російських військових і як вітали наші рідні збройні сили, як бабусі, чоловіки, жінки та діти обіймають наших воїнів, як вони радіють, що нарешті живуть у вільному місті. Ці кадри перекреслюють усі недолугі образи, які малює російська пропаганда про ненажерливих та жорстоких бандерівців. А от росіяни для українців назавжди будуть ворогами, які вбивають, гвалтують та катують, як крадуть все, що бачать, та після поразки залишають цивільних без світла, води та зв'язку. Історія розставляє всі крапки над «і». І як би росіяни не намагалися приховати правду, у сучасному світі це неможливо. Воюємо разом на усіх фронтах, зокрема на інформаційному. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та поширюйте це відео. Не піддавайтеся пропаганді. І до зустрічі в українському Херсоні.